І всім привіт, друзі!
Усім привіт!
Сьогодні ми, сьогодні ми будемо грати.
Сьогодні ми з Льонією, моїм другом, будемо грати у дев'яносто ночей в лісі. Але... У дев'яносто... Але, Льоня, скажи наш челендж.
Ми вегани. Ми будемо веганами сьогодні.
Так, у нас не буде м'яса. Але є виключення.
Ну, в тому смислі, що ми не будемо.
Ми будемо варити супи лише з моркви. Їх їсти можна. Або з інших нем'ясних продуктів.
Або з кавунів, там, кукурудзи.
Заходь, зараз будемо починати.
Цікаво, що замість кавунів.
До речі, ви можете побачити, що в мене новий клас, в мене нарешті прибулець.
Не буду. Або будь. Або соус.
Ну, завантажуємося ми.
Я відразу.
Так, Льоня, ти роби нам дрова.
М'я.
Я буду чисто ради баніфута.
Окей.
М'ясо ми навіть не підбираємо.
Саміна міна е е вака вака е е саміна міна
Так, вбиваємо, вбиваємо їх.
сангаріо. Отео а а. У мене навіть дерево не випало з дерева. Я тут застрягу. Це нарешті. У мене якраз і подгрузилося.
Я нам притащив два баніфути. Я піду нам добувати шкури вовка, та попутно треб...
Дань, ти сам казав те, що.
та по шляху треба їсти мор... морквинки, щоб не померти.
О. О, я знайшов місце з яблуками багато, там моркви.
Та ще до нас, це наша їжа.
О, семена, ми шутиш. Я не знаю, як це назвати.
Насіння ягодок?
М, Насіння, це насіння, але іншого.
Оцих світляків?
Ну, саме, яке ми зараз. Так, так.
А, світляків.
Так, тому що.
О, я тут тобі патрончики знайшов.
Дякую, якраз добре, те, що у мене рейс, то я можу.
Я їх до тебе у мішку притягну.
Так, я нам приніс трішечки. О, ні.
Ти вогонь не забувай підтримувати.
Добре, зараз я рубаю дерева.
Ти молодець, що дерев рубаєш.
Angel.
І за них ти підтримуй наш, наше багаття.
Вогонь. Наш вогонь.
Ну так, наш вогонь.
Опа. О, вугілля. Те, що треба.
О, каністрочка.
О, нам пощастило дуже. Прям сказав, дуже.
Нормальненько так. Я тягну вже до нас е, радіо та багато усього.
О, ліхтарик.
Я, до речі, тобі той во. О, nice, третій level.
Тобі треба ліхтарик?
Е, так мені треба.
Ось тримай.
Я ж не кемпер.
Рост.
Ми шкури вовченятка не здобули, але я буду с- намагатися зараз здобути не.
Пам-пам. Добре, те, що перша ніч безпечна.
Ну так, в першу ніч він не нападає. В першу ніч він чиловий. Ай.
О, метал.
О, вугольок.
Опа, у нас тут о, ще болтик. О, я знайшов вогняний цей біом. Ма- ну, горячий.
О, перша шкура вже.
Пощастило. У мене чомусь Габі чорний на плечі. І за моєї непрогрузки він чорний, і меч теж чорний.
У тебе він чорний?
Так, він чорного кольору. У мене взагалі, у мене взагалі навіть меч.
Ну, в нього просто текстурка не прогрузилася.
Я знаю. Це так дивно виглядає. О! Знайшов багато дерева. Зараз закину.
А я нам вже рятую Дінокіда.
Зараз закину одне.
Я вже рятую Дінокіда.
І на все. О! Я до тебе.
Так, можливо, я божевільний.
Чувакай. Я хотів теж порятувати його. У мене просто револьвер.
Але я вже поліз Дінокіда рятувати.
Як якийсь довбень.
Да, як якийсь довбень. О, ще одна каністрочка.
Це ось закинули три дерева в крафт машину.
Чиназес, чиназес.
О, я закинув дерево в машину для крафтів. Чому їх нема? А, все є.
Так, ну дивись, дерево зараз ми кидаємо тільки в машину для крафтів.
Роблю карту. Е.
Оце до вогню ми кидаємо лише там вугілля та інше.
Все, у нас є тепер карта.
Чекай, яку файну нам кумбу здобув.
Я пішов до дитини.
Чи нас все, в нас четвертий level.
Ух, хорош.
Я тобі залишу шкуру вовка, бо в мене вже є зброя.
О, ось. Ну, е, чому мене мішок не хочеться брати? Мені що, придеться виживати ще без мішку? Ні, це буде...
Це буде пекло.
Це буде реально жах.
Це буде пекло без мішка.
Так, тому що у мене тепер ще й мішку. У мене це схоже, це і так і є. О. Дякую за шкіру вов... вовку. О, хороший мішок.
О, Льоня, ти вже шкуру здобув?
Нарешті, це потрібно було. Ні, а, це твоя шкура, цю, пробач. А це шку...
Ні, я тобі залишив, бо в мене хоч якась зброя є, а в тебе то нема.
це шкура вовк.
А, в тебе ж є револьвер.
О!
Ну нічого.
Я не знаю, нафіга. Я тут морква, морква, морква.
Нам треба зараз дерево та метал, щоб апгрейднутися до третього левелу та зробити собі казанчик.
Добре. Опа, а ось і дерево. Чотири штучки чому?
О, сунду...
А, це я ж забрала.
Чи м- мені колесо, я колесо здобув.
Я о, хорош прям.
Відчиняємо.
Прям сильно.
Скриню. О, револьвер та дві.
Дякую, яке нам ніколи не потрібно.
Я знайшов дві пачки патронів тобі.
Дякую. М, Від ні. О, я тобі спис знайшов.
О, добре. Але мені він не зовсім потрібен, тому що я мертвий.
Зараз несу тобі його. Чому? Як?
Я тільки що помер просто.
Як? Зараз врятуєм.
Ма...
Так ти ж...
Я наколдував, я, я кастував, і в мене тепер є. Я тепер живий. За моїм лутом потім підемо, зараз ніч буде. А то олень нас вкусить.
Ні, я не за утом.
Дуже боль.
Я, су... я просто ось, як це сказати, чесно англійською скажу. <gasps> Каністра та ще й вугілля.
Але обережно, там альфа-вовчок.
Багато.
Біля мого луту там альфа-вовчок був.
Так.
Але там є щ...
О, бандаж! Я знайшов бандаж.
Там є колесо ще.
Ні, я в іншому місці. Метал. А тепер біжати!
Біжи, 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 біжим, Форест, біжим.
А! Фух, майже не помер з гол- з голоду. Мене майже не стало.
В нас великий дефіцит їжі, нам треба фармити дрова та метал. Нам треба одразу і до третього левелу дійти та скрафтити казанок.
Тримай метал, вугілля та каністру. Е, а, все.
Нам треба більше дерева, нам треба багато дерева. Давай я допоможу.
Я перше закинув. Я встиг закинути тепер.
О, найс, ти вже апгрейднув. О, хорош, будуй все. Кум. Будуй, будуй, будуй.
Так, це ще кудись потрібно.
Сюди кудись.
Ось.
Ой, сюди нам.
Ой, їжа, їжа, дайте їжу якусь, я зараз.
Он там морква є. Іди їж. Заєць.
Я знаю. Фу, дякую. Все, дякую, що підказав.
Ми сьогодні зайці бігайці.
М.
Пішли у ліс, ми там будемо їсти ягоди.
Так, ягідки дуже потрібні нам зараз.
Нам дуже потрібні ягоди, бо ми взагалі вегетаріанці. Бо ми не їмо ніяке м'ясо.
Ті. О, вовченя!
Вбит.
О, каністра.
Там, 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 там ведмедь. Живий? Так.
Так.
Там ще й культист.
О, у мене револьвер. У мене револьвер випав.
Мені він не треба.
Хочеш?
В мене зброя набагато краще.
Добре.
Спис. Тобі він треба?
Ні, не треба, у мене є.
Давай тих культистів залутаємо.
Я медведя буду носити.
Давай я допоможу.
Добре, те, що по лицю йому більше здоров'я зносить.
Але в мене нескінченні патрони.
До... Це добре дуже.
В мене ж навіть не патрони.
Є.
Стій, стій, я на перезарядці.
А, мені хавати треба. Їсти.
Біжи та їж якісь ягоди, не знаю.
Я, я відхилився, я відхилився бандажом. Все, мене зараз не стане. Ну, жаль, те, що
Я тебе заберу? Блін, я ще й голодний. Ух, я від'їдався морквами, та я зміг вижити, але Льоня помер.
Три.
На жаль. У грі.
Що?
Але я його потім зможу воскресити. О, культисти сьогодні.
Якщо ми зможемо. Які ти взагалі?
Вже восьмий день, а тільки культисти приходять.
М, Я буду про це мовчати.
Угу. Хоча вони мають проходити взагалі на п'ятий день.
Так у нас дні скіпаються швидше.
Але у нас шедевральний апгрейд.
О, тут бандаж є, я прямо на місці тебе возрожу.
Ну так, це я знаю. Але, але це так непривично. О, там ще є чест англійською.
Так, тут є два чести і є бандаж.
Ура! Я зможу воскреснути! Спустя стільки років.
Так.
Ладно, жартую, спустя стільки часу. Спустя п'ять хвилин. Ладно, там менше навіть.
Все, я тебе врятував.
Зараз. О! О! Трупи. Трупи я збираю для
Ну, як? Альтернативно живих культістів.
палива.
Як назло, випав бандаж.
Живий, але навпаки.
Гвинтівка.
Подивись.
А я тепер в нас швидка допомога, мені випало бандажі.
Ось це пощастило. О, я, о, хорош. Опа. Ще й зброя. Нет, не зброя. Е. Е. Е.
Дивись.
Що?
Треба якось тут. Е, а як? Ти що, куку, як ти туди заліз?
Я не знаю. А, я придумав. Я придумав. Я придумав.
Можна єденцем. Єденцем спробуй вийти.
Блін.
Єденс два там треба. Там треба єденс два.
Так я так і хочу зробити. О.
Тут треба бути з третього лиця та отак от боком стати. А з єденс два ти врубаєш перше лице і все. Шкура альфа вовка.
О, шкіра, ти бачиш.
Льоня, повертаємося швидко.
Я майже зміг. Як я в пасті.
Сиді там. Бо іначе олень кусь-кусь.
Я знаю, як я можу ресет робити. Я можу ресет робити, хоч я вмру.
Ну, секундочку. Уа.
Пошли проверить.
Льоня ресетнувся. Я пережив ніч культистів.
У тебя даже на завтра не написано расписание.
Зараз я Льоню врятую, бо у мене є останній бинт.
Как ты читаешь? Ну, я просто, что ты играешь.
Это Даник.
Я не с- я бегу, я бегу, Лёня, я бегу.
От би собі акуму така карту, ще б було.
Давай я тебе хоп.
Играть, да, там?
Давай я тебе врятую.
Играть, чтоб тебе не мешал телефон.
Ні, не мешает. А ти включаєш так громко ти. Я не можу, не возражай, не возражай. Не треба, не треба. Тому що мені зараз потрібно читати. О, і ще один.
І там іще один.
І ще один. Ого. Мені потрібно зараз по прочитати там кое.
Ну, поки ти читати будеш, я буду грати, тоді я просто буду грати.
Що? Да, окей. Виживай там. Фух. Знищив. Ех.
Хата.
Мужчина, мужчина, край паразитов сидела русалка, просила русалка до русалка, и девочка. Не, не, не то, не то. Ось. Там у полі, там у полі криничечка, на там же нички жа, жали серпи мали, змію рочку.
Ніч, ніч, ніч. Nice, nice, nice. Це було складніше, ніж ми думали. Але наступного разу в нас вийде краще. Якщо ви хочете, щоб ми ще раз з Льонею спробували, або щоб ми спробували без челенджів, то тоді ставте лайки, підписуйтесь на канал. Ну, не лайк, а вподобайки. Також пишіть коментарі. Ви були на каналі Банка-Кабанка. Всім вам удачі, гарного дня і до побачення!
Банка-кабанка с нами, игры ждут нас впереди. Вместе с друзьями всех злодеев победим.